Доброго ранку, любі наші хлопчики та дівчатка! Навесні весь український народ відзначає християнське свято Великдень. А ще його в народі називають Пасха. Пропоную вам послухати та вивчити вірш за допомогою мнемотаблиці, який написав видатний український дитячий поет Платон Воронько.
На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як погожі дні весна.
Дітки, скажіть мені, будь ласка, як називається вірш? Так, вірш називається «Великдень». А хто його написав? Вірно, його написав український дитячий поет Платон Воронько. А скажіть мені, будь ласка, а про що розповідається у цьому віршу? Вірно, про пасочку, писанки. Молодці, діти. А з чим порівнюють нашу Україну? Подумайте. Так, діти, нашу Україну порівнюють з весною. Тобто Україна наша розквітає, як весна. Молодці, діти. А зараз дивимось на картинки і повторюємо разом зі мною. Ну що, готові? Почали.
На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як погожі дні весна.
А щоб краще запам'ятати цей віршик за допомогою мнемотаблиці, давайте ще раз його послухаємо.
На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як погожі дні весна.
А тепер, діти, повторюйте вірш за мнемотаблицею самостійно. Я впевнена, у вас все вийде. Ось такий чудовий віршик про свято Великдень ми сьогодні з вами вивчили. А я вам бажаю, дітки, здоров'я, гарного настрою, теплих сонячних днів. Присилайте свої відео з віршиком "Великдень" у Classroom. Ми будемо чекати. До побачення, малята!